Друзі, всім привіт! Мене звати Виталий Воробйов і я фотограф зі Львова. І я з радістю запрошую вас прийняти участь в розіграші безкоштовної фотосесії напередодні Дня всіх закоханих. Я вирішив організувати супер розіграш сумісно з кращим декоратором нашого міста. І головним призом буде безкоштовна love story фотосесія в студії цінністю дві тисячі гривень. Другим подарунком буде ось така велика гарна фотокартина на холсті. Ось. І третім подарунком буде подарунковий сертифікат номіналом шістсот гривень, який ви зможете використати на мої послуги або подарувати близьким друзям. Що потрібно для того, щоб стати учасником суперкласного конкурсу? Все дуже просто. Вступайте в мою групу, робіть репост запису нижче або вище, реєструйтесь по простій формі, яка не займе вас більше п'ятнадцяти секунд. Ну і чекайте розіграшу, який відбудеться дев'ятого лютого о дев'ятій годині вечора. Приймайте участь, розповідайте друзям, перемагайте. Всім па-па, всім удачі!
It will overcome your innermost being and let you free. That's what this is about.